І цей поворотик теж туди. Ну я ще дам по прямій трошки. Можна зробити їм конкуренцію, щоб життя не було занадто солодким. Ось так виглядає озеро, яке було літом голубеньке і гарне. Зараз воно чорне і скелетом. О-оу! О-оу!
What's the 28th? Monday? Monday.
Really?
Okay. So 40 cents and 11. Okay, so 11.40. Okay, let me give you a receipt that will have the tracking number on it for you. Okay, there you go.
Okay, thank you very much.
Thank you.
Ну ось, ми все зробили. Папери відправили, сервіс працює дуже швидко. А ця сумочка от їздить зі мною лише буквально півгодини, але вона мені вже подобається. Хоп. Закинув. Застібнув, забув. Ще її треба зафіксувати, буде нормально. Бо це щось так на швидку руку. Трошки краще зафіксую і буде взагалі супер. Так, рукавиці, як завжди, падають з мотоцикла. Так. Коротше, в 6 годині, скажімо так, відкривається сама почта, що можна кинути листи, забрати листи. А вже ось людина на касі приходить з 8:30. Так що будемо знати. Так, що у нас там перша? Перша. Сьогодні обіцяли дощ, але я надіюся, що не буде. А якщо буде, то недовго. Треба взагалі-то подивитися, бо якщо ми зараз будемо йти в Six Flags, це не дуже добре буде.
Я би десь ще катнувся, бо ось цей поворот, це він вже додому, от Чикаго Авеню може відправити не додому, але я би хоч ще кружок намотав, щоб відірвати душу. Так якось спокійно, холодно, спокійно. Все прокидається. І цей поворотик теж туди. Ну я ще дам по прямій трошки. І там розвернуся. Поїду на одну точку, подивлюся. Нам, коротше, таке місце побудувалося під кафешечку, яку зразу вже забрали. Не дали навіть шансу подумати. Але там є ще й сусідній цей. Може, на сусідній я йду подивлюся ще. Щоб ви розуміли, ось цей будинок побудувався рівно рік назад. І він досі закритий, вже там майже все поробили, я бачу. Але він досі закритий. Ну, понятно, що я бізнесмен, якби був починаючий, то я би за 2-3 місяці вже би зробив ремонт і би відкривався. А люди, які мають бабки, вони особо не спішать. Вони зробили свої інвестиції і, коротше, їм окей. Ну, тут дуже непогано. Drive-thru. Ну і от є теж місце під пару столиків, там всередині теж непогано. Коротше, якось так. Але, ну, я бачу, там всередині вже все є, але меблів немає. Тобто стіни стоять, все помальовано. Ну, якось так. А що у нас тут всередині? Цей забрали приміщення. А ось тут, як ви бачите, ще здається. Можна зробити їм конкуренцію, щоб життя не було занадто солодким.
О, там ще ремонтні роботи йдуть. Ну, а тут стоматолог. Я думаю, що буде парочку, бо тут офіс, звісно, солідний, солідний. І що там? Ну тут же вплоть до меблів. Тут же меблі є, вони ось-ось відкриються. Окей. Подивилися, хватить. Ну, точка тут непогана. Тут багато от компаній, багато людей, які живуть вон через дорогу, residents. І ще плюс ця дорога, вона дуже ходова. Вона надзвичайно ходова. На цьому районі вона сама більша, сама загружена. І через неї всі заїжджають, виїжджають. Так що тут резончик є. Ну що, ми вже зайшли в Six Flags. Ось так виглядає озеро, яке було літом голубеньке і гарне. Зараз воно чорне із скелетами, як ви бачите. Так. Де мої? Погнали. Що, йдемо? Треба було теж стрьомно вдягнутися. Я маю на увазі, під Halloween треба було вдягнутися. Нема костюма? Да, такі заведення дуже прикольні, того що вони серйозно готуються.
Ох, класно, що.
Що, будеш знімати чи не будеш зняти? Окей, ти.
А мені якого милого?
Ти йдеш з нами кататися, ти що?
Ні-ні-ні, ну може я буду.
Йдеш з нами покатаємося, чуєш? Та йде! Пішли! Пішли! Пішли трохи про це. Йдемо. О, тут уже, звісно.
А це на куди?
Оце, напевно, популярна.
А, ні-ні, я
Оце оця.
Віталік, та я не піду.
Ти не супермен?
А чого? <laughs>
Ні, я то
Ідем, ідем катнемося разок. Ну йдем, тут.
Тільки я прошу
Віталік, я не можу. У мене острофобія на висоту.
Одне желання.
Та як ти йдеш пристьобнутий, то я кажу, що будеш кричати і все.
Тільки я тебе прошу, не так, що ти таке кричиш, що я туди не
Чуєш, Віталік, мені треба на понеділок delivery зробити.
Пішли, зробиш. Зробиш, все буде нормально.
Мені треба delivery на понеділок зробити.
Зараз ми. На яку йдемо? А ну каже. На Супермена, Супермен в другу сторону, ну.
А йде на коники там.
Йдемо на ту, що ми мали йти.
Народу не дуже багато, а зараз будуть підтягуватися. Зараз рахуй, що вже 10 ранку.
Ти пам'ятаєш?
Вже черги диви які.
Що воно буде йти?
Зараз щось придумаємо. А це якийсь флеш. Що там в тому флеші теж такого є? Та ні, в мене так само, це асфальт такий.
Що тобі прийшов тато я?
Пішли, давайте ідемо, Тарас.
Ні, я не.
Та чого ні?
Ні.
Там тебе пристьобують і все.
Ні, я йду коло Соломії воду поможу. Давай, давай мені
Ну, а що ти не хочеш? Ти боїшся, тебе фобія, типу?
Так. Да, давай
Ну то
Тебе Ні, бо в нього
я
побореш.
нога болить. В нього нога болить.
Ні, мене хребет буде, я не можу, воно як почне зараз кидати, щоб я
Та ні, там легко, там лиш корпус тримаєш.
Віталік.
Пішли, подивимось.
Ні, я постою, подивлюся, ви там літай.
Ідем, ідем.
Я з долини познімаю.
О, я думаю, що зараз я Тараса ще вмовлю. Ми його з Любчиком попід руки і пристібнем там.
Ні, ну якби бляха якась сотка була, зараз би що може би.
Подобається навіть, я не знаю. Я просто ніколи не мав фобії, то мені типу легко.
Але ти мені скажи, а от його хто от цей, ніхто не знає, не, що от вони катаються. Вони ж не знають, що можуть, і якась людина може і вмерти там.
Ну там можуть, але як практика поговорить, ні один ще не дівнувся.
Може, правда? Ну, то значить,
Бляха, мука, чекай, я його зніму, це дивись.
Ой, блін. Так. Кукурше будемо йти.
Тарас, ніхто не вмер і ти не вмреш.
Віталік, я не піду, бо я тобі вже, я таких є, я навіть на маленьких гірці, о, воно мене кумарить, я не люблю.
Тато. Тато. Тебе що, кластрофобік чи що?
Ну як?
Так, пластик фобік, так.
У мене теж кластрофобік чи що? О, на.
Холодно капець.
О, та що ти, дитячий поїзд їде, що?
Та я тобі кажу, що дід.
Файно, так. О, твою дівну. <laughs> Кошкін кот, а? І то ти телефон
Я?
а ти мені не казав, що воно. Собака. Чекай, чекай, бо Більше заходить.
Все, Тарас, тепер що, йдемо на ту ж оранжеву.
Ні, я йду в туалет.
І все, дивись, диви. Уху, підемо в туалет, нормально сходимо.
Але ми можемо разом там сидіти.
Да, там троє.
Але, а ти будеш кричати чи ні?
Та, звісно, буду кричати. Там, до речі, фотки є.
Я жартую.
Та я поняв.
Ні, ні.
Та там, до речі, можна сфоткатися, щоб на ходу. Ти кричиш, тебе фоткає.
А, ні. Треба підрізати. Чекай, я щось п'янію.
Такий нічого холодильничок.
Ні, та ти подивися, що там ще в холодильнику робить.
Я кажу, такий в троці мати, да? Блін, саме стрьомне, знаєш що? Це ота банка, блін, голова в банці.
Ага, голова. Чуєш, Віталік, а ти не можеш так зробити, типу, знімаєш фільм і, типу, той холодильник такого, га?
Ти щоб ти розумів, зараз 5 вечора, отакі постановки, десь там будуть ховатися люди. Ну така, ти сидиш, дивишся, дивишся, потім воно як бабахне, так бахне. Блін. Побач, там з 5 години.
Легені, легені,
Він тупо її просадив, ну. Да, тут воно, да? Я не знаю.
Так, ребята, блин.
Любчик готовий? Дивись, вон красна.
Так, блин.
Ми одним словом сіли ще раз окатнуться. Бо нам одного разу мало, да, Любчик? Він теж вот, починаючий блогер.
Так, ребята. Йдіть сюди, це просто прикольно, блін. Дай Бог.
Oh my goodness. Починається. Ідемо ще на ці катнемося. Непонятно вообще яка вона. Походу буде весело.
Ми телефон не розрядився.
Батарея сідає, так що да, знімемо небагато.
Це телефон не має, не можу знімати відео. Я зараз на фотки, я заставлю фотки на Інстаграм.
Ну.
Follow me.
Ну там трохи черга є, ну нічого, почекаємо. Ми зараз також будемо сидіти на цих перших місцях і офігівати від швидкості.
А ні, ну це так.
Да, це прикольно. Це така, що вона 8 восьмерок робить в повітрі. Ми зараз дочекаємося вже свої черги.
На Супермена давай.
Ну що, свято розпочалося? Любчик, ми в перших рядах.
Ти Супермена буде.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
I've been trying to find my way. Take me by the hand and let's go find our own space. Somewhere in between you and me. It's a piece of magic that we need to release. Ooh, I know you're looking for a good time. I think you should take a chance, take a chance with me. Do you wanna get the mood right? I think you should take a chance, take a chance with me. 'Cause I've been on my way. I've been on my way for a long, long time. You've been on your way. You've been on your way for all your life.
Я заплакав аж.
Ти зняв на відео, як я кричав?
Зняв, зняв, як ти кричав. Це було жорстко.
Але мені очі стало.
Разок тільки.
Він один раз несе. Тримай, щоб тобі дали. Як нам відкрий? Ой, вона наша на. Тримай, кажи trick or treat.
Trick or treat, ей.
Кажи trick or treat. Вибери собі, який хочеш, вибери. О. Yeah, thank you. That's it, that's it. Happy Halloween.
О, ті теж налетіли серйозно.
Оце людина нормально, розумно зробила, лишила. Кожен собі пішов взяв.
Йдемо до сусідки, йдемо. Давай. Ой, яка тетя ще страшна. Яй, давай йдемо, йдемо до тьоті. Йдемо. О, яка тетя страшна. Вау. Марк, trick or treat.
Береш?
Hi guys.
На, бери, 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 на, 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 на.
Nice car.
На, Марчик, біжи. Go. Що, іди бери цукерочка, береш? Береш, береш цукерка? Оцей класний.